Поки в Україні триває війна, корпоративні лобісти від американської радіорозвідки на чолі з акторами Аштоном Кутчером та Демі Мур знов пробують з-під тишка протягнути крізь Європарламент тотальне стеження в усіх популярних чат-програмах. Якщо цей закон приймуть, то інтернет зміниться для нас назавжди.
Для нас, але не політиків, держслужбовців, лобістів. Ті навмисне виключили себе зі списку. І навіть якщо тобі особисто нема чого приховувати від влади, ми гарантуємо, ворожі агенти та хакери обов'язково отримають цей ресурс разом із можновладцями. Що спільного в ізраїльських безпекових стартапів, акторів Голлівуду та жорстоких авторитарних режимів? В цьому випуску «Чорнозему».
З початку обчислювальної революції персональних комп'ютерів пройшли десятиліття. Одна парадигма змінювала іншу.
Нетбуки, пам'ятаєте?
Телефони стали настільки зручними і потужними, що для більшості з нас саме смартфон став головним комп'ютером, ключиком до цього особливого королівства онлайн-акаунтів та чатів. Наприклад, на ноуті в мене немає банківської програми, а на телефоні вона в мене є. Залишається сподіватися, що мій телефон не зламають. Але ж ми постійно чуємо, що телефони ламають. Правоохоронні органи, наприклад. А виробники смартфонів при цьому витрачають мільйони грошей на дослідження та нові безпекові функції.
Кажуть, що будь-який телефон можна зламати, якщо дуже хочеться. Але як їм це вдається?
А отак. Існує цілий клас вразливостей, які називають Zero Click. Тобто мені не треба робити жодного кліку, щоб мій телефон був повністю безповоротно компрометований. Зірокліки – це страшно. Зловмиснику або ворожому агенту інколи просто достатньо знати твій номер телефону. Наприклад, щоб надіслати тобі на нього спеціальне повідомлення, яке миттєво його зламає.
Дай вгадаю, я навіть не встигну це повідомлення побачити?
Не встигнеш. Гарна новина полягає в тому, що ці вразливості коштують мільйони доларів. Тобто їх розробку можуть собі дозволити здебільшого тільки ті чуваки, що працюють на радіорозвідку. Погана новина полягає в тому, що розвідники насправді не вміють тримати таємниць і постійно їх розбовкують, тобто продають їх по всьому світу. Навіть якщо тобі нема чого ховати, нема чого втрачати, чи хочеш ти створювати нові ризики для своїх друзів, колег. В сучасному світі будь-хто може стати точкою доступу через 2-3 рукостискання від цілі. Перед тим, як ми перейдемо до головної теми сьогоднішнього випуску, ми поділимось кількома простими маніпуляціями, що дозволять загартувати смартфон від більшості сучасних технічних засобів експлуатації та негласного зняття інформації.
Для тих з нас, в кого iPhone, існує режим блокування, котрий вперше з'явився в iOS 16.
Lockdown Mode – це спеціальний режим, який обмежує деякі функції смартфона, програм і веб-сторінок, дозволяє захистити користувачів від тих атак, якими користуються поліціянти, шпигуни та хакери по всьому світу, подекуди систематично і невибірково. Apple називає цей режим екстремальним, необов'язковим. І кажуть прямо, на їх думку, Lockdown Mode не підходить для більшості громадян. Apple рекламує його виключно для впливових осіб – журналістів, політиків, юристів, активістів, дипломатів.
Не слухайте їх.
Україна на війні, і в цей час кожен громадянин – впливова особа, що заслуговує на безпеку. Одне просте налаштування може означати різницю між життям та тим, що з життям несумісне.
Є тільки одна компанія, яка витрачає на безпеку та дослідників безпеки більше, ніж Apple. І ця компанія – Google. Їх останній, восьмий піксель, став першим телефоном з підтримкою нового засобу захисту пам'яті – MTE. Грубо кажучи, більшість атак на комп'ютери можливі, тому що програми та дані розташовані в одній спільній пам'яті, а ті бар'єри, що розділяють код та дані, можуть розмиватись. Хіба випадково, а інколи й навмисне. Хакери користуються цим. Memory Tagging Extension, тобто тегування пам'яті, це найбільший крок до безпечної пам'яті з 90-х, і вже скоро ця технологія може з'явитись в більшості нових смартфонів.
В тому числі і в айфонах.
Теги на вісімці можна включити в декілька кліків. Посилання на інструкцію від дослідників Google ви знайдете в описі. Якщо ви маєте одну з попередніх моделей, починаючи з четвертого пікселя, або бажаєте піти ще далі, спільнота розробників вільного програмного забезпечення має рішення. Graphene OS – це альтернативна версія Android, яка включає цілий арсенал запобіжних заходів. Тільки для переліку цих профілактик знадобиться цілий випуск, тому ми згадаємо лише ті, що найбільше актуальні в контексті зірокліків. Графен в 500 разів збільшує адресний простір, значно ускладнює експлуатацію пам'яті, ізолює радіо, 4G, Wi-Fi, безліч системних програм Google, які, на відміну від інших програм, зазвичай мають особливі привілеї. Таким чином, усі ці системні програми опиняються в окремих пісочницях і можуть бути по-справжньому деактивовані. Графен суттєво зменшує площу безпеки, плацдарми для майбутніх атак. Піксель легко прошивається, встановити графен, перевірити всі підписи можна онлайн, навіть не виходячи з браузера. На жаль, тільки пікселі можна захистити подібним чином. В той час це зовсім не означає, що інші смартфони приречені. Ніколи не ігноруйте настирливі апдейти. Критичні вразливості знаходять набагато частіше, ніж здається. Як тільки ці вразливості виправляють, вони одразу стають відомі значно ширшому колу зловмисників. Нова загроза стає питанням часу.
Не забувайте про багатофакторну авторизацію.
Хіба не смартфон та його смски для цього використовуються? Принаймні в мене так.
Якщо твій другий фактор на телефоні і його зламано, то це твій другий фактор зламано, це правда. Але сьогодні все більше сайтів та додатків підтримують апаратні ключі, які неможливо хакнути мережею.
Криптовалютники будуть знайомі з цією ідеєю. USB-криптогаманець – це один із прикладів такого ключа.
Популярний вибір для авторизації називається YubiKey. Їх використовують в IT-компаніях, державних установах, як смарт-картку, усюди, де вони хочуть мати серйозну безпеку.
Я теж хочу мати серйозну безпеку. І мені не подобається, коли щороку, а інколи й кілька разів на рік хтось намагається пропхати в Європарламент черговий закон, що змусить великі IT-компанії передавати мої чати третім сторонам, чи то поліціянтам, чи то якимось незрозумілим корпораціям, друзям поліціянтів, спецслужбам. Вони кажуть, що хочуть захищати дітей, завіряють нас, що це цілком безпечно, але водночас вписують туди для себе винятки.
Дурнів нема, ба ніхто не хоче, щоб підглядали за його ластуванням.
Як мене це дратує! Якби ж це було одноразове явище, але ж ні. Щороку ці лобісти пробують знов і знов. Цього року стара ініціатива в новій обгортці прийшла з Бельгії, що наразі очолюють президію. Чат-компанія Signal пригрозили вийти з європейського ринку, якщо цей проект пройде.
До того ж виявилось, що сигналом вже користується більшість депутатів в ЄС.
І тільки коли Німеччина заявила, що буде голосувати проти, проект зняли з голосування. Кожного разу реальні експерти, вчені, активісти, шифрувальники витрачають купу зусиль на спростування дезінформації лобістів чат-контролю. І що ж роблять лобісти? Ігнорують всі аргументи, викатують на візочку своїх карикатурних експертів, промивають виборцям мізки рекламними кампаніями. Жодна країна не має достатньо влади, щоб примусити IT-компанії піти на це.
Подейкують, що в Америці чат-контроль ніколи не пройде. Це для них чутливе питання.
Того лобісти й переслідують європейських політиків, особливо в останні роки, коли ЄС зовсім не соромиться ставити гігантів до стінки. Один тільки Google назбирав штрафів на 8 мільярдів євро. До того ж, як виявилось, вплив ЄС виходить далеко за межі його безпосередньої юрисдикції. Гарним прикладом цього став закон про захист персональних даних. Якщо компанія хоче мати користувачів в Європі, то GDPR розповсюджується на неї в будь-якому випадку.
Європарламент, що не пропускає чат-контроль, здається останнім бастіоном в цій боротьбі. Але якби не багаторічна невтомна робота компаній зі сфери приватності, вчених, активістів, тобто якби не суспільний тиск, ті насправді вже давно прийняли б той законопроект. Адже і серед можновладців достатньо прихильників чат-контролю.
Знаєш, Анастасія, щось мені підказує, що якщо їм все-таки вдасться вибудувати цю інфраструктуру, цю вертикаль для тотального стеження в ЄС, нам в Україні свободніше від цього не буде.
Поки є люди, які продовжують боротьбу, їм цього не вдасться. Уся ставка лобістів на те, що люди втомляться, перестануть звертати на це увагу, чи якоїсь катастрофи дочекаються, щоб тут як тут підскочити з готовим рішенням.
Вони, хто ж ці люди? Європейські комісари, лобісти, корпорації. Пропоную зробити крок назад, аби далі зробити два кроки вперед. Згідно з тривалим розслідуванням, проведеним групою європейських ЗМІ, остання ініціатива чат-контролю стала результатом тісної координації між комісаром внутрішніх справ Ілвою Юхансон та американською компанією Thorn, яку заснували актори Ештон Кучер та його дружина Демі Мур для боротьби з насиллям в інтернеті. Нещодавно Кучер був звільнений з посади голови правління через його скандальний захист колишнього колеги та засудженого гвалтівника Денні Мастерсона. Проте це не має матеріального відношення до сьогоднішньої історії.
Ми розділили багато моментів на шляху до цієї пропозиції.
Написала член Єврокомісії від Швеції, виконавчому директору Thorn. Це відомо завдяки англомовному звіту про розслідування, опублікованому Balkan Investigative Reporting Network.
Тепер я сподіваюся, що ви допоможете мені переконатися, що цей запуск буде успішним.
Кількома днями пізніше, у травні минулого року, Юхансон представила свою пропозицію щодо положення про боротьбу з насиллям над дітьми, яке перебувало на розгляді в Європарламенті. Експерти з криптографії розкритикували цю пропозицію, заявивши, що не можна просто обійти наскрізне шифрування, щоб це дозволяло сканування чатів без порушення приватності громадян та державної безпеки.
Насправді, наскрізне шифрування – це суто математична конструкція. Не можна взяти й забанити математику.
Аналогічної лінії аргументації дотрималась Apple, коли їм доводилось захищати своє рішення відмовитись від подібного сканування в iCloud. Внутрішня юридична служба ЄС раніше цього року попередила, що ця пропозиція може призвести до постійного нагляду за всіма комунікаціями ЄС і, ймовірно, буде скасована судами. Журналісти підкреслюють, що представники Європолу повідомляли комісії за закритими дверима, що існують інші сфери злочинності, які технологія чат-контролю дозволяла б виявляти. Тим часом захисники приватності кажуть, що їм важко отримати будь-яку увагу комісії, а суспільний розголос залишається їх єдиним інструментом боротьби. Thorn зареєстровані в базі лобістів ЄС як благодійна організація, яка тільки за останній рік витратила в Союзі понад 600 тисяч євро. Але окрім цієї благодійності, Вони також розробляють та продають систему Safer, якою користуються представники американської розвідспільноти та такі технологічні компанії, як Oracle, Slack, Patreon, Quora, OpenAI та інші.
До речі, про ці тісні зв'язки, які пов'язують американську контррозвідку, системні корпорації та стартапи в секторі машинного навчання, ми говорили, коли розбирали конфлікт інтересів на борді OpenAI в другому випуску «Чорнозему» «Королівство помаранчевих ганчірок». Посилання в описі.
Згідно де-факто доктрини, якої вони дотримуються, американська контррозвідка може використовувати психологічні операції та структури правління приватних компаній, благодійних організацій з метою прикриття та сприяння збору сигнальної розвідки. Збір сигналів – це не перше, що спадає на думку, коли ми думаємо про іпсо. Але для тих, хто живе і дихає сигналами, це надпотужний інструмент технічного забезпечення та конспірації. Ми знаємо про це завдяки інформації з офіційних та інших відкритих джерел, WikiLeaks, свідчень колишніх офіцерів та контрактників розвідспільноти, що, до речі, налічує 18 окремих служб в США та сотні дружніх служб їх партнерів серед числа країн-союзників.
Обговорення навколо сигнальної розвідки традиційно багате на обман та кишить конспірологією. Чому? Homo sapiens погано вміють, деякі кажуть, що зовсім і не вміють, оцінювати вірогідності. Якщо будь-яка гіпотеза здається 50 на 50, то що завгодно може здаватись правдою, і нічого не можна знати напевно. Конспірологія процвітає в цьому середовищі, а ті аналітики, що віддають перевагу кількісним обчислювальним методам, як от співробітники Чорнозему, в цьому середовищі страждають.
Іншими словами, ті 50 на 50 – це пекло для аналітика.
Ми хочемо дивитись на дані, вимірювати та зменшувати похибку, в тому числі ту похибку, яку наш власний аналіз додає до обговорення. Гарно, коли можна звернутись до байєсівської статистики, методології, яка дозволяє точно оцінювати та оновлювати вірогідності з нових спостережень. Але ця методологія потребує дисципліни, ресурсів, часу. На жаль, ресурси будь-якої команди обмежені, і деякі гіпотези доводиться досліджувати з перших принципів, тільки запозичуючи байєсівські інтуїції.
В одному з майбутніх випусків вже цього літа ми будемо говорити про байєсівську статистику, як перемогти конспірологію, як користуватись цими інструментами в повсякденному житті, щоб ефективніше читати новини, робити висновки і піклуватись про власну безпеку. Підписуйтесь і слідкуйте за новинами Чорнозему в соціалках.
Найкращі передові віруси та засоби негласного зняття інформації вже давно не створюють якісь маргінали-кулхацкери, як в кіно. Сучасні експлойти – це продукт роботи великих мультидисциплінарних колективів, вихідців із радіорозвідки, математиків, фізиків, патріотично налаштованих професіоналів. Одна з провідних фірм в цьому секторі – це NSO Group, розробники Пегасу, своєрідного хмарного рішення для зламу смартфонів, котре вони експортують по всьому світу. От як ми отримуємо апдейти на своїх телефонах, коли дірки закривають, Пегас теж отримує оновлення, тільки в точності навпаки. Типу, коли їм вдається знайти вразливість до того, як її знайдуть інші, розробити для неї спеціалізований вірус, спосіб його доставлення і запакувати як готове рішення для отримання контролю над телефоном жертви.
Азербайджан, Угорщина, Індія, Казахстан, Мексика, Емірати, Бахрейн. Деякі з країн, що достеменно відомо, купили та мали змогу користуватися Пегасом.
Минулого місяця стало відомо, що за допомогою Пегасу слідкували за журналістами-вигнанцями з Росії, Білорусі, Латвії. НСО потрапили в публічне поле у червні 19-го через вбивство саудівського журналіста та дисидента Джамаля Хашоггі. Півроку до того команда саудівських спецпризначенців викрала та доставила його до саудівського консульства в Істанбулі. Як стало відомо, напередодні спецоперації вони називали Джамаля жертовною твариною, а пізніше задушили, розчленували та утилізували його тіло. Місце злочину було ретельно зачищено відповідно до усіх предикатів криміналістики. Проте злочинці не здогадувались, що турецький уряд таємно прослуховував саудівське консульство, завдяки чому останні моменти життя Хашоггі були зафіксовані на аудіозаписах. Незадовго до смерті Джамаль пробував консолідувати опозицію в вигнанні. Одним з його головних соратників був саудівський блогер-дисидент Омар Абдулазіз, один з найпомітніших публічних критиків саудівського режиму за кордоном. Тоді смартфон Омара був інфікований засобами негласного зняття інформації. Вперше про це стало відомо 1 жовтня 2018 року в детальному судовому звіті Citizen Lab на базі Університету Торонто, який розслідує цифрове шпигунство проти громадянського суспільства. Розслідувачі були переконані, що смартфон блогера атакували Пегасом, знайшли ознаки роботи оператора, пов'язаного з урядом і апаратом безпеки Саудівської Аравії.
НСО – вихідці з ізраїльської радіорозвідки, військової частини 8200. Послухаємо, що прем'єр-міністр Ізраїлю Бенджамін Нетаньяху каже про цей підрозділ.
8 years ago, my goal was to make Israel one of the five leading cyber powers in the world. I think we've reached that. It's called Cyber Spark. It's a cyber park, and it's situated in Beersheba. We're moving our NSA Right into that campus. First thing is we have the Unit A200 headquarters, our collection agency. Here's the university, railroad fast line to Tel Aviv, university is here, the CERT Center here. If you don't know what NSA is, it's America's A200 unit.
Історія підрозділу тягнеться з 50-х років, коли невелика група військових здобула шпигунське обладнання США. Встановили антени на пагорбах, перехоплювали чужі таємні комунікації. Існування підрозділу не було великою таємницею, тоді він назвався інакше, це був маленький підрозділ, тому ніхто не здогадувався про його існування. Під час війни судного дня один з офіцерів потрапив у сирійський полон. Це дало сирійцям масу інформації. Тоді військові змінили назву частини на 8200, додали ресурсів, розширили особовий склад і стали де-факто елітним надсекретним підрозділом. Співробітники 8200 не могли навіть сказати своїм батькам, в якому підрозділі вони насправді служать. Номер було заборонено вимовляти вголос.
Радимо послухати подкаст Darknet Diaries, випуск номер 28, де в гості до них приходила офіцерка, яка до цього 10 років прослужила 8200, віддала 13 років свого життя Збройним силам і відтоді перейшла в приватний сектор.
Військова служба в Ізраїлі обов'язкова, а більшість строковиків, які потрапляють в 8200, проводять там 3 роки і опісля вирішують не пов'язувати своє життя з розвідкою. Що чекає їх далі? Їх чекають нові можливості. Дурнів нема, і в приватному секторі колишніх розвідників вже чекають з розкритими обіймами.
Текучка кадрів – це не баг, а фіча безпекової промисловості. Вихідці з воєнної розвідки в Ізраїлі йдуть працювати в або засновують нові технологічні стартапи, безпекові, мережеві, VPN-компанії.
NSO Group, як і безліч інших компаній в ізраїльській промисловості, зіткана з випускників 8200 та тісно інтегрована в апарат безпеки Ізраїлю, який, своєю чергою, став невіддільною частиною міжнародної розвідспільноти. Ми звикли думати про стратегічну розвідку як суто продовження воєнної функції, яка використовує дипломатичну місію для прикриття. Проте все одно підпорядковується чи то Міноборони, чи то Генштабу. Колись це дійсно було так. На жаль, історія показала, що жодне військово-політичне керівництво просто не здатне контролювати усю цю вертикаль видобутку, аналізу, споживання розвідки.
Вони політики. Вони хочуть вигравати на виборах.
А коли вже виграють, можливо, буде цікаво щось почитати. Не заради розвідки, як речі в собі, а просто щоб бути краще інформованим. В кожній країні є закриті регулярні публікації, продукти для споживання розвідки урядовим керівництвом. Кар'єрних військових інколи теж цікавить розвідка, здебільшого оперативного, тактичного рівня, але ж інші речі цікавлять їх більше.
В певний момент розвідки декількох країн на чолі з Сполученими Штатами відокремились в глобальну мережу, незалежну і здебільшого непідпорядковану сутність, такий собі глибоко інтелектуальний мозок з власним і дуже специфічним баченням світу, власними традиціями та амбіціями.
Це не означає, що існує якась грандіозна змова між країнами-союзниками, світовий уряд чи якась подібна дурість. Це говорить тільки про те, що в нашому світі існує попит на організації, які мають не заробляти гроші, як підприємства, не вигравати на виборах, як політичні партії, а зосередитись на зборі та аналізі інформації, її захисті, висновках та передбаченнях. Наприклад, американська розвідспільнота винаймає більше математиків та фізиків, аніж будь-яка інша організація у світі, хоча математика та фізика – це не перше, що приходить американцю в голову, коли він думає про розвідку або уявляє розвідника. Чому так? Тому що сигнальна розвідка – це дещо більше за методологію. Сьогодні це домінуюча культура. Ідеологія, яка бажає прослухати все, що можливо прослухати, захистити і перетворити цю інформацію в нові здібності та переваги. Конспірологи дивляться на продукти життєдіяльності цього мозку і не бачать нічого, крім обману заради обману. Всі їх зусилля йдуть на пошук дірок, суперечностей в офіційних версіях. І коли їм вдається щось там знайти, вони кажуть: «Дивіться, дивіться, нас обманюють». Звичайно, конспірологи зупиняються на найцікавішому. Їм подобається думати про обман як ціль в собі, бо це найпростіший спосіб дивитись на складні речі. Конспірологи праві в одному. В сучасному світі більше обману, аніж коли-небудь, і роль психологічних операцій в цьому складно переоцінити.
Повертаючись до чат-контролю, якщо ми хочемо зрозуміти, чому лобісти з разу на раз продовжують маніпулювати обговоренням, намагаючись продати нам безпеку в обмін на приватність, ми маємо зосередитись на реальній меті, яку вони переслідують. Адже реальна мета в цьому випадку, як і в багатьох інших, залишається незмінною. Мова про збір сигналів, а також конспірацію засобів збору сигналів. Це питання здається політичним, особливо коли обговорення навколо нього нещадно політизують. Але в корені знаходиться суто технічне питання комунікацій у світі всепроникного стеження. І розвідспільнота шукає відповідь на це питання так само, як усі інші.
Якщо ви бажаєте краще зрозуміти, що відбувається в цій боротьбі за інформацію, ми рекомендуємо звернутися до найбільш повного її дослідження – дисертації Якова Аппельбаума, хакера, журналіста, дослідника кібербезпеки. Там ви знайдете безліч джерел, бездоганний аналіз технічної складової та загальні інтуїції, що здебільшого не потребують профільних знань. Посилання, як інші джерела для цього випуску, шукайте в описі під відео. Я хочу закінчити цей випуск словами одного з засновників Сполучених Штатів Бенджаміна Франкліна. Ті, хто готовий пожертвувати свободою заради безпеки, не матимуть і не заслуговують ні на те, ні на інше. Чорнозем!
Чорнозем.